Втекти від війни у Німеччину і знайти там смерть. Вагітна Маргарита Разас і її матір Марина Стеценко поїхали з України, щоб спокійно виховувати немовля, без постійних тривог та обстрілів, але пожити в безпеці не довелося. Подвійне вбивство біженок стало шоком для розважливого Мангейма. У цей час за якісь 25 кілометрів у тихому Зандгаузені трапилася загадкова подія. Місцева мешканка, яка не була вагітною і не народжувала у лікарні, раптом з'явилася з немовлям. Усім розповідала, що це її донька. Який зв'язок між убивством двох жінок і цим раптовим материнством? Як росіянка полювала на довірливих українок і хто позбавив їх життя? Зрештою, чи допомогли убивцям уникнути в'язниці депресія та наркотична залежність? Це «Темні справи» і я, Влада Цимбаленко.
Що стосується планування злочину, із таким жорстким випадком я ще ніколи не стикався.
Маргариту знайшов перехожий під час прогулянки узбережжям Рейну. Тіло молодої жінки було обгоріле, його намагалися спалити, щоб не лишилося і сліду. Та вогонь останки не знищив. І українку, яка зникла з табору для біженців, упізнали.
Das ist Herzklopfen, wenn ich
Це справляє гнітюче враження. Зазвичай чуєш, що таке трапляється десь далеко, але коли воно відбувається зовсім поруч, це викликає справжній холодок у животі, у негативному сенсі.
weiter weg was passiert.
Поліція взялася шукати свідків. Тоді й стало зрозуміло, справа простою не буде. Адже без сліду зникли також матір убитої та її донька Мія. Крихітці було лише кілька тижнів.
Beide, Tochter sowie Mutter des Opfers, sind aktuell unbekannten Aufenthaltsorts, sodass wir intensiv.
І мати, і дитина наразі зникли, їхнє місце перебування невідоме. Що з нею та немовлям сталося, невідомо.
Поки в Україні не знаходили собі місця рідні і друзі жінок, у Німеччині тривали пошуки. Поліцейські опитали мешканців табору. Так і з'ясували, що Маргарита і Марина приятелювали з місцевим подружжям. Інна родом із Росії та її чоловік Марко нібито перейнялися долею вагітної українки і її мами. Але те, що починалося як волонтерська допомога, набуло дивних форм.
Занадто улеслива ця Інна, вона дуже ну, занадто приділяла їм увагу. Тобто вона за свої кошти купляла продукти, привозила. І їх попереджали, що це якось, ну, дивно.
Так звана хороша росіянка, насправді ні, і згодом ви в цьому переконаєтеся, відгукнулася на заклик Маргарити. У волонтерській групі українка написала, що скоро має народжувати і потребує допомоги з оформленням документів та перекладами під час перебування в лікарні.
Якби ж то вагітна жінка знала, що стане жертвою схибленої вбивці. Але треба віддати належне. Інна не давала приводів сумніватися. Була привітна, підтримувала в усьому. Рита й Марина щиро вважали її подругою. Старша жінка не приховувала свого захоплення.
Так, вона змінилася. Вона дзвонила дівчаткам у село і розповідала, що її життя після знайомства з Інною змінилося в кращу сторону. Інна обвозила їх на пів Європи. Вони були і в Франції, вони були і в Швейцарії.
Українки ніби ковтнули справжнього життя, в якому про них дбали і на них не шкодували грошей. Марину навіть не здивувало те, що народжувати з донькою поїхала саме Інна. Вона ж знає мову, а лікарня не близько. Що ж тут підозрілого? Довірлива жінка, яка приїхала, щоб допомогти Маргариті, і думки поганої не допускала.
Перед від'їздом у Німеччину вона працювала у Білухівській гімназії у дошкільному відділенні. Вона вирішила звільнитися, вона сказала, що поїде до Німеччини, щоб допомогти Маргариті, тому що їй було час народжувати, допомогти нянчити внучку.
Сама готова підставити плече, Марина і від інших чекала цього ж. Тому й проігнорувала тривожні дзвіночки, а вони точно були. Не запитала себе, чого б це Інні, яка має власну родину, витрачати на чужих людей аж стільки грошей. Не подумала, що жінка дуже вчасно відгукнулася на оголошення, ніби тільки й чекала нагоди. І волонтеркою представилася, не надавши жодного підтвердження, ні рекомендацій, ні офіційних документів. Але було ще дещо тривожне.
Но лицо она никогда не показывала.
Але обличчя вона ніколи не показувала.
Она просто капюшоном ходила как.
Вона просто в капюшоні ходила, як куля. Чоловік Інни був у перуці, тому що у порівнянні з фотографією він одягав перуку, щоб на нього не звертали увагу чи ще щось.
Навіщо людям, які не мають злого на думці, приховувати обличчя? Що було потрібно подружжю від двох українок і звідки взялися чутки про сурогатне материнство Маргарити? Далі про це у темних справах. Правоохоронці шукали матір і доньку вбитої українки. І першою знайшли маленьку Мію за 25 кілометрів від Мангайма.
Die Polizei bestätigt uns gegenüber, dass die Einsätze hier im Haus mit dem Fall der getöteten Ukrainerin am Rheindamm bei Hockenheim zusammenhängen.
У поліції нам підтвердили, що їх присутність тут, у будинку, пов'язана зі справою загиблої українки, яку знайшли на дамбі Рейну поблизу Гокенгайму.
Слідчі не розголошували, як вийшли на слід дитини. У матеріалах справи згадують анонімне повідомлення та аналіз телефонних даних. Швидше за все, містечком ширилися тривожні чутки. Після того, як Інна, яку не бачили вагітною, з'явилася з немовлям. Подружжя спробувало зареєструвати дівчинку як власну. Для цього брехали про домашні пологи і демонстрували підробні документи. Та десь пара таки прорахувалася, адже на їх порозі з'явилися копи.
Ich konnte auch gerade mit einer Nachbarin sprechen.
Сім'я, що живе в тихому Зандгаузені, розповіла мені, що мешканці тут зазвичай спілкуються по-сусідськи.
Sie hat mir erzählt, die Familien hier hätten sich normal nachbarschaftlich verstanden und die Kinder hätten auch zusammen gespielt.
Діти також граються разом. Озираючись назад, жінка тепер має дуже неприємне відчуття.
Rückblickend hat sie deswegen jetzt ein sehr mulmiges Bauchgefühl.
Маргарита вбита, а Мія викрадена. Чи був шанс, що зникнення Марини – це випадковість? У це ніхто не вірив. Правоохоронці не озвучували цього відверто, але відчувалося – не сподіваються знайти 51-річну українку живою.
Also da sind wir extrem auf der Suche und auch auf die Bevölkerung angewiesen, sodass, wenn jemand den Aufenthaltsort dieser Dame kennt, sich bitte bei uns vermelden möge.
Мати загиблої, ми досі її шукаємо. Ми також використовуємо гелікоптери, водолазів тощо. Пошуки не припиняються.
Зусилля дали результат та водночас позбавили надії знайомих та рідних зниклої жінки. Її тіло знайшли в озері.
Jährigen gesucht haben. Und wenn wir uns das mal anschauen, dieser See, der ist ja nur schwer einzusehen.
Водолази вже кілька днів тут. Шукали жінку. Якщо ми подивимося на це озеро, складно щось побачити.
Die Sicht ist schlecht, er gleicht schon fast einem Tümpel.
Видимість погана, більше нагадує ставок.
Dementsprechend schwierig hatten es auch die Taucher bei der Suche.
Було важко. Водолазам під час пошуків довелося оглядати сантиметр за сантиметром.
Sie mussten sich also zentimeterweise vorantasten.
Розтин показав, Марину вдарили кілька разів по голові, і знаряддям убивства став гумовий молоток.
Події розгорталися наступним чином.
Sodass sich die beiden Beschuldigten zuerst der 51-jährigen Großmutter und anschließend einige Stunden später der 27-jährigen Mutter des kleinen Kindes angenommen haben und diese getötet haben.
Відповідно до початкових досліджень, спершу обвинувачені напали на 51-річну бабусю, а за кілька годин по тому на 27-річну матір немовляти і вбили їх.
Під підозрою опинилися Інна і Марко. Але що з мотивом? У подружжя були діти від попередніх шлюбів і спільний син. То навіщо парі була ще й Мія? Спершу відповіді не було.
Ja, zum aktuellen Ermittlungsstand können wir sagen, dass die Sonderkommission Rampe einige Ermittlungserfolge zu verzeichnen hat.
Можемо оголосити, що у нас є два підозрювані віком 43 та 44 років.
Wir können mitteilen, dass wir zwei tatverdächtige Personen im Rhein-Neckar-Kreis im Alter von 43 und 44 Jahren festgenommen haben.
Вони заарештовані. З дитиною все гаразд, дитина була превентивно госпітальована і зараз вона у відділі захисту дітей.
В Україні новина про вбивство мами і доньки викликала розпач. Як так? Поїхати в Німеччину подалі від ворожих ракет і там загинути від рук тих, кому довіряли?
Я отримала повідомлення від моєї знайомої. Звичайно ж, я не повірила, що таке могло статися з нашою білухівчанкою. Дуже великий шок.
У Марини лишилася молодша донька Женя і старенька мама. Як бабусі розповісти про страшну долю доньки й онуки не знав ніхто.
Всі боялися мені сказати первими, тому що піде знай, яка в мене буде реакція. Я перший раз прочитала, другий раз читаю, та це ж таки мої діти. Дзвоню Жені, говорю: "Женечка, говорю, що це вони пишуть?" Я так возмущалася, говорю, що це вони пишуть?
А вона: "Бабушка, це правда".
Гірко було від втрати і боляче від чуток, які повзли у соцмережах. Про Маргариту писали різне. Наприклад, що вона була сурогатною матір'ю. Тому, мовляв, Інна з чоловіком так дбали про українку.
Під різними постами в коментарях писали про те, що, можливо, вона була сурогатною мамою і тому таким чином позбавилися від неї і її матері Маринки і забрали дитину. Я вважаю, що навмисно.
Всю цю інформацію, всі ці плітки ви спростовуєте.
Я спростовую абсолютно. Маргарита дуже чекала цю дитину, вона так втішалась.
Такі коментарі знайомі жінок називають безглуздими. За іншою версією так званих розслідувачів із соцмереж, Марко був справжнім батьком Мії. І це теж, переконана подруга Марини, дурниця.
Маргарита завагітніла, будучи в Словаччині. Вона переїхала в Германію, будучи вагітною вже десь на середині терміну вагітності. Як вона могла бути коханкою цього німця?
Але хто справжній батько немовляти? І чи потрібна йому донька? Навіщо подружжя викрало дитину і до чого у цій справі наркотики, почуєте зовсім скоро. А поки розповім про ще одну загадку цієї справи. Як убивці зробили українок майже безвільними жертвами, які не могли опиратися насильству. В одному з останніх повідомлень друзям Маргарита розповіла, Інна запросила їх у ресторан відсвяткувати день народження чоловіка. Після вечері Марині раптово стало зле. І подружжя нібито повезло старшу жінку до лікарні.
Ріта залишилась вдома. Я чула по голосовому повідомленню, що дитина біля Ріти. Вона казала те, що там багато документів, яких треба заповняти, Інна їй допоможе. Я лишилась вдома, тому що з малою не можна, і я хочу спати. І кінець був такий, що я вже засипаю, давай завтра, добалакаємо.
Згодом пара розповість Маргариті, що у її матері стався серцевий напад, тому її залишили у лікарні. Туди ж можуть відвести і Риту з Мією. Насправді ж обох жінок накачали заспокійливими під час вечері. Саме тому Марина і була практично без тями, а її доньку хилило в сон.
Die Angeklagte soll sedierende Medikamente verabreicht haben, wie Tavor und Tilidin, sodass die beiden Ukrainerinnen bewusstlos waren.
Обвинувачена за матеріалами справи дала жертвам сильнодіючі опіоїдні препарати, від яких жінки майже знепритомніли.
Коли Маргариті розповідали про хвору матір, Марина вже була мертва, а її тіло лежало на дні озера. Згодом судмедексперти з'ясують, жінку вдарили щонайменше 4 рази, а вбивця зізнається, що використовував гумовий молоток з господарського магазину. Подібна доля чекала і на молоду матір. Маргарита теж померла від черепно-мозкової травми.
Zum Rheinufer gefahren und ist neben dem Auto stehen geblieben.
Дружина залишалася біля автомобіля. Тим часом її чоловік, перебуваючи під дією наркотиків, витягав жінок із машини дротяним тросом і кілька разів бив гумовим молотком по голові.
Währenddessen hat ihr Mann, der unter Drogeneinfluss stand, die Frauen mit einem Drahtseil aus dem Auto gezogen und habe dann mit einem Gummihammer mehrmals auf den Schädel eingeschlagen.
Від отриманих травм обидві померли.
Ви помітили? Репортерка згадала про наркотики. Не тільки жертви були під дією препаратів. Убивця скоїв злочини під кайфом. Марко підтвердив, він регулярно вживав кокаїн та амфетаміни, ще й приторговував наркотою. Дозу прийняв і у день скоєння злочину. За словами експерта-психіатра, підсудний періодично чув голоси і бачив галюцинації.
Dort ist klar erkennbar, dass Marco seit Jahren jeden Tag Drogen konsumiert, auch starke Drogen, unter anderem wie Crystal Meth.
У Марко роками була щоденна залежність від наркотиків, у тому числі від сильнодіючих, як от метамфетамін. Ці образи переслідують його, він боїться ночі, не може спати.
Man hat auch gesehen, dass seine Frau immer wieder, wenn es um diese Fehlgeburt ging,
То невже саме це підштовхнуло викрасти Мію? Ключову роль зіграла нав'язлива ідея дружини. Інна просто марила донькою. А надто після того, як у неї сталося кілька викиднів. Спершу пара шукала дітей, яких можна було б викрасти у Чехії та Швейцарії. Та потім визрів інший план – злочину, який судді назвуть особливо тяжким.
Die besondere Schwere der Schuld kann dann festgestellt werden, wenn eben die Taten herausragen aus anderen vergleichbaren Mordfällen.
Особлива тяжкість провини може бути встановлена тоді, коли злочини вирізняються серед інших порівнюваних випадків убивства.
Die Kammer hat hierzu ausgeführt, entsprechend ich in meinem Antrag, dass hier eben zwei Menschen getötet worden.
Було вбито двох людей, і при кожному злочині реалізовано щонайменше три ознаки умисного вбивства.
Суд не дозволив журналістам знімати обвинувачених. Але вони зізналися в усьому і начебто розкаялися. Принаймні такі заяви передали через адвокатів. Підсудний, до речі, за фахом м'ясник і кухар, сказав, що шкодує про все, що зробив, і очікує на справедливе покарання. А його дружина, яка працювала подологом і клерком у офісі, визнала, що зробила велику помилку і хотіла повернути час назад. Хоча у суді нічого з цього обвинувачені не озвучили.
einen sehr depressiven Eindruck, guckten nicht in Richtung der Zuschauer, starrten starr in eine Richtung.
Обвинувачені виглядали пригніченими, не дивилися на публіку, втупилися в одну точку.
Auch als die Anklage durch die Staatsanwaltschaft verlesen wurde, gab es keine große Mimik.
Навіть коли прокурор зачитував обвинувачення, жодної реакції не було.
Скільки злочинців воліли б повернути час назад, особливо після того, як їх упіймали? Напевне, більшість. Та про що вони насправді шкодують? Про скоєне чи про те, що доведеться сидіти за ґратами? Інна і Марко за подвійне вбивство та викрадення дитини отримали вирок – довічне ув'язнення. Попри готовність на папері прийняти покарання, Марко подав на оскарження. Розгляд тривав ще близько півроку, але вирок залишили незмінним.
Нам усім стало легше. Палата призначила найсуворіше можливе покарання за цей нелюдський злочин, що свідчить про крайній ступінь жорстокості.
Die Kammer hat die höchstmögliche Strafe verhängt für dieses.
Це справедливо.
А що ж із маленькою Мією, яка осиротіла одразу після народження? Її справжній батько, з яким Маргарита познайомилася під час перебування у Словаччині донькою, не цікавився. Тож дівчинку забрала до України мамина сестра. Вона готова виховувати племінницю.
Вона хотіла повернутися з дитиною до України, бо там її родина, тобто решта родини, її друзі, знайомі, партнер. І сказала мені, що я робитиму тут, у Німеччині сама. Звісно, їй запропонували залишитися, але вона сказала ні.
Мію швидко забрали у викрадачів. Та й дівчинка у такому віці, що не пам'ятатиме страшну трагедію, що розгорнулася довкола неї. До речі, кіднепінг, що спричинений психічними розладами злочинця, доволі рідкісний злочин. Значно частіше трапляються сімейні викрадення, коли нащадка забирає один із батьків. Майже 4 роки переховується у дикій природі Нової Зеландії Том Філіпс із 3 своїми дітьми. У ЗМІ чоловіка, який забрав доньок і сина після суперечки з їхньою матір'ю щодо опіки, називають привидом. Але це інша справа. Далі буде.